Дорогі глядачі, Starlink, скільки пафосу в цьому слові. Його успіх був багато в чому революційним. Що й говорити, якщо в перші дні вторгнення Старлінки допомогли нам налагодити необхідну комунікацію, яка підвищила ефективність сил оборони. Але власник Старлінку Ілон Маск ще восени двадцять другого року занюхнув московицького копіуму і штовхає ватні тези. І цей копіум тільки посилювався. Особливо наглим Ілон Маск став з моменту приходу Трампа до влади. Товариш Масков окрилився, він себе почав вважати ледь не сірим кардиналом, який всіх смикає за ниточки. Хоча його вже там начебто Рубіо попускає, але хлоп ще ловить зірочки. Вчора ми на каналі висвітлювали спір між Маском і міністром закордонних справ Польщі Сікорським. Посилання буде в описі до відео. Коротко перекажемо історію срачу. Постом Маска, що слід накласти санкції на українських олігархів, користувач з ніком Адам Ловіш сказав, що лицемірність чинної адміністрації зашкалює. У відповідь Маск заявив, що він там чи не Путіна не викликав на дуель, а український фронт тримається виключно на старлінках. І якщо він захоче, то лінія посипеться. Ну просто, коротше, зв'язочкою повністю поплавився Маск у своєму бажанні зайняти мир. Взагалі, оця трошки автоп, оця от ідея, що виключно технічні засоби зараз е, тримають фронт і таке інше. Е, ну, що ви там в Афганістані нормально грошей зарили, там дуже втрималися там, так? Так це внутрішні були процеси, навіть не зовнішня анексія була. Тому, коротше, все дуже погано там з розумінням, хто справді в Україні тримає фронт. А ми маємо підтримувати сили оборони і показувати, що ми з силами оборони разом, нація єдина, і все буде тоді добре. Поїхали далі. На цей пост відреагував Сікорський, голова ем зе ес Польщі, він пригрозив. Якщо Маск це зробить, то втратить польські гроші. Ну, а далі МАГА просто рознесло, виліз Рубіо сказав, що треба дякувати за Старлінки. Маск згорів і назвав Сікорського маленьким чоловічком і додав, Старлінк нічим замінити. Гопники і аморали заволоділи Білим домом. У нас, до речі, є окреме відео про цю ситуацію. Подивитись. Зараз головне розповісти про альтернативу їй. Це важливо. Та й загалом неадекватна політика Білого дому ставить багатьох під питання, а чи є в С Ш А американські компанії, афільовані з Білим домом, надійними партнерами? Ну, взагалі, американські компанії, бо, в принципі, Білий дім може всім сказати стоп і до побачення, як це з Максаром, до речі, у нас сталося. Альтернативу слід мати, бо стратегічна суб'єктність має будуватися на незалежності від дій інших акторів. Так, наприклад, є французький оператор супутникового зв'язку Eutelsat Communication ес ей. І це було б гарною альтернативою, враховуючи переваги цього оператора. Але проблемою є достатня кількість супутників і інші відповідні речі. Акції Eutelsat різко зросли в результаті чуток, однак можуть пройти і роки, перш ніж компанія зможе зрівнятися з підключенням Starlink як для військового, так і для цивільного використання. Заміна Starlink представляє значні матеріально-технічні та фінансові проблеми. OneWeb, який об'єднався з Eutelsat в двадцять другому році, стягує приблизно десять тисяч доларів за термінал у порівнянні з шістсот доларами США за одиницю Starlink, що робить широке впровадження дорогим заходом. Бачимо, яка різниця. То все ж таки американці тут набагато, на жаль, поки що передовіші, ніж європейці. Але чи є інші варіанти, окрім цієї компанії? Airbus, Leonardo та Thales Alenia Space кажуть, що є. Вони вивчають можливість створення спільного підприємства для збільшення виробництва супутників, у себе конкурувати з Starlink Маска та іншими глобальними гравцями. Але при цьому коса находить на камінь політичних амбіцій. Візьмемо угоду Італії Starlink. Ще з січня двадцять п'ятого року Мелоні каже, що Італія веде переговори з американцями, аби держава отримала безпечну зв'язку для дипломатів, військових та інших італійських державних службовців, які працюють за кордоном. Але зараз угода висить у підвішеному стані через всім відомі події, тому розглядають і згаданий вище Eutelsat, що піддалося критиці Ліги Сальвіні. Той, звісно, фанат МАГА руху і отримав, за слова критики, підтримку самого Маска. Бачимо, що Джорджія все ж таки не повністю лежить під МАГА, і це добре. Але сам диявол європейського аналогу Старлінку криється в деталях. Без участі європейських урядів важко зробити конкурента Старлінку та технологіям Маска. Наприклад, запропоноване десятиліття тому об'єднання E A D S та B A E Systems вартістю тридцять вісім мільярдів євро для оборонної та аерокосмічної галузі було скасовано через те, що уряди не погодили умови. Італія володіє тридцятьма відсотками акцій Леонардо, яка, яка в свою чергу володіє тридцятьма трьома відсотками акціями Thales Alenia Space. Хоча Париж, ймовірно, підтримує угоду, амбітне об'єднання стикається з перешкодами з боку Німеччини, яка відчуває, що її затьмарюють у космосі та супутниках Франція та Італія. І тут починається ще одне коло пекла бюрократії. Єврокомісія хоче переможця, який би був би великим в тій сфері, аби покрити весь континент. Але тут вміщується багато інших факторів. Угода передбачає схвалення, злиття в Є С і зв'язок між трьома провідними виробниками супутників блоку є серйозною проблемою для конкуренції в межах самого Є С. Поточні правила не дозволяють угоди, які залишають на ринку занадто мало конкурентів. Крім цього, в самому Є С є компанії, які проти такого повороту подій. Наприклад, німецька космічна технологічна компанія O H B, яка залишається одним великим конкурентом для інституційних контрактів з Європейським космічним агентством, вже виступила проти угоди. Компанія попереджає, що це загрожує створення монополії, яка завдасть шкоди клієнтам і європейській промисловості. І ну, в цьому є логіка, але якщо не укрупнюватися, то і конкурувати буде важко.
В Є С це не перша проблема. Євробюрократія ще в дев'ятнадцятому році заблокувала злиття французьких і німецьких залізничних компаній через проблеми з конкуренцією. При цьому вони відмовилися прийняти аргумент уряду про те, що конкуренція з Китаю вимагає таких кроків. Ми бачимо, що прийдеться рухатися в напрямку злиття. І зараз ситуація в Є С дуже складна, бо треба переглядати це. Деякі регуляції треба послаблювати, бо Європа дуже слабка і мало представлена в плані світових компаній. До речі, план Драгі, який ми дуже часто згадуємо, якраз говорить про необхідність скручувати регуляції. Наслідки придушування таких ініціатив вже є. Airbus оголосив в грудні, що скоротить близько двох тисяч робочих місць у своєму підрозділі Defense and Space після того, як його виробництво супутників опинилося під тиском конкуренції з США. Можна згадати і про інший проєкт заміну Старлінку, проєкт Iris. Це була спільна ініціатива Airbus і Thales, а також O H B є частиною відкритого консорціуму, який виграв дванадцятирічний контракт. Ціль була проста – створення кіберзахищеної супутникової системи для шпигунських агентств, урядів і армій. І як ви думаєте, що сталося з проєктом? Правильно, його паралізувала бюрократія. Колишній віце-канцлер Німеччини Роберт Хабек написав до Єврокомісії, щоб спробувати зупинити його. Браво! І зараз цей проєкт досі не починає розвиватися. Європі треба дуже серйозно переосмислити ті дії, які вона робить. Відсутність альтернатив робить залежними не тільки нас від Америки, а й Європу. Політичний розбрат та бажання перетягнути ковдру на себе не допомагає посилити Європу. Чим більше буде бюрократії та регуляції, тим менший шанс на успіх. Мудрості європейцям. До зустрічі, дорогі друзі. До побачення.